Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні відео попередження, тому що є дуже багато небезпеки для українців за кордоном, так як і для українців в Україні втратити свої кошти, свої паролі, свої логіни і можливість доступу до особистих рахунків. І в сьогоднішньому відео є явний приклад, як аферисти і різні угрупування діють на території Польщі, і які є небезпеки, чого треба ще остерігатися. Я також про це розповім. Це дуже важливо, тому що це стосується буквально всіх українців, де би вони не були, в якій країні і в якому статусі. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, це буде корисне кожному. Підтримати це відео вподобайку, якщо ви ще того не зробили. І, звичайно, якщо ви дивитеся без підписки, підпишіться на цей канал і прокоментуйте, можливо, свою історію опишіть, теж буде цікаво почитати. Дякую всім за вашу підтримку. А і ще одне, сьогодні до Польщі, до речі, доправили 30 тисяч упаковок дитячого антибіотику, який нам передала Польща, яке дуже потрібно, частина залишається у Львові, тому що доправили до Львова, і частина розподіляється по території України. Дуже дякуємо Польщі за таку допомогу. Це завжди потрібно восени і взимку, і, як бачимо, зараз партія з Польщі допомоги вже є в Україні. Дякуємо Польщі за допомогу. Сьогодні хочу розповісти про банк Сантандер. Багато українців мають там рахунки в Польщі. І що сталося, що трапилося з суботи, там дуже серйозний ажіотаж, і потім певний перелік попереджень для всіх українців. Отже, банк Сантандер попереджає про масові шахрайські транзакції, в яких громадяни України в тому числі, тому що не тільки громадяни України мають там рахунки, а й поляки та інші іноземці втрачають свої кошти. Злочинці, ймовірно, встановили спеціальні пристрої для зчитування даних, скімери, на банкоматах партнерської мережі. У банку запевняють, що всі вкрадені кошти будуть повернуті вже в понеділок, а підозрілі картки заблоковані. Поліція підтверджує, що з суботи надходять десятки заяв про несанкціоновані зняття у Познані, Кракові, Лодзі, Варшаві та Вроцлаві. За попередніми оцінками, це організована злочинна акція. Якщо ви стали жертвою таких дій, зверніться до поліції з посвідченням особи та випискою з рахунку. Повідомте банк. Перевірте банкомати перед використанням. У разі підозри телефонуйте на гарячу лінію банку. Також повідомляється, що поліція та банк Сантандер працюють над тим, щоб зловити зловмисників. А я так розумію, це не одна людина, навіть не дві. Це угрупування, яке десь щось нащупало, і давайте будемо косити грошики. Тому будьте обережними. Це одне з перших попереджень і ситуацій, яка вже сталася. Ще й з суботи масово знімаються гроші з Різних з будь-яких рахунків, тому будьте обережними. Є різні види шахрайства, і я зараз зачитаю і дам певну інформацію, як це попередити, як на це не потрапити. Тому дуже рекомендую уважно послухати, а в описі під відео я ще залишу посилання. Отже, шахрайство з дистанційною роботою та оцінюванням товарів. Це, до речі, нова схема, яка передбачає виманювання грошей інвестиціями. Розповідають про серйозні інвестиції, багато іксів, ви можете заробити, ти головне вклади гроші, а там потім за місяць, другий, третій отримаєш дуже багато грошей. Суть шахрайства. Рекрутери надсилають повідомлення, часто через СМС, закликаючи перейти в WhatsApp із пропозицією легкої високооплачуваної дистанційної роботи. Початкові завдання прості, наприклад, оцінювання товарів на Allegro або інших платформах, і оплачується невеликими сумами. На цьому етапі шахраї використовують кошти, ймовірно отримані з інших злочинів, щоб встановити ілюзію легальності та надійності. Наступним кроком жертву переконують здійснити фальшиві інвестиції або тестові платежі, які призводять до втрати тисяч злотих. Наступне шахрайство – це шкідливе програмне забезпечення під виглядом ЗУСу. Це використовується довіра до ЗУСу, тому що багато громадян, всі громадяни Польщі та й багато громадян України, більшість стикаються з ЗУСом. І шахраї про це знають, що там близько 2 мільйонів громадян України на території Польщі, які можуть повірити в ту чи іншу історію, так само поляки в це вірять. І під виглядом вже такої довіри до ЗУСу використовують їхній логотип, емблемку, і надсилають листи з різними програмними забезпеченнями. Суть шахрайства. Жертва отримує електронний лист, який імітує повідомлення від управління соціального страхування ЗУС. У листі йдеться про нібито доставлений важливий документ і необхідність його оновлення або перегляду. Рекламний документ насправді є лише графічним зображенням, яке імітує завантаження файлу. Після натискання на нього на пристрій завантажується шкідливе програмне забезпечення, що може надати дозволи злочинцям отримати повний доступ до зараженого пристрою, зокрема викрадати паролі до банківських та інших облікових записів. Наступне шахрайство – це фішинг під виглядом є-уженду скарбового. Багато хто знає, що таке ужин скарбовий – це податкова. І тут теж є дуже серйозні махінації. Метою цієї компанії є викрадення даних для входу до електронної пошти користувача. Зловмисники розсилають електронні листи, які імітують повідомлення від уженду скарбового, інформуючи про необхідність забрати якийсь документ. До листа додається файл. Після відкриття цей файл у браузері відображає як фальшива сторінка для входу до електронної пошти. Усі дані, логін та пароль, введені на цій емітованій сторінці, автоматично надсилаються шахраям, які отримують доступ до поштової скриньки жертви. Ну і, звичайно, там потім люди заходять, шахраї, і знімають все, що зможуть зняти. Наступне шахрайство – це виманювання коштів під виглядом НФЗ. Якщо хтось не знає, НФЗ – це Національний фонд здоров'я.
І, звичайно, шахраї також користуються тим, що люди довіряють цій установі, ну, тому що це офіційна установа, беручи їхні логіни і емблемки, виманюють гроші. Жертви отримують підроблені електронні листи, що містять посилання. Клік за цим посиланням перенаправляє на фішингову сторінку, яка виглядає як форма для отримання повернення коштів від Національного фонду здоров'я. На цій сторінці вимагається ввести персональні дані та повні реквізити платіжної карти. Введення цих даних дає зловмисникам можливість викрасти кошти з банківського рахунку. Наступне шахрайство – це також популярна схемка СМС про державний енергетичний купон. Злочинці масово розсилають СМС-повідомлення, які інформують про нібито старт програми державних виплат або енергетичних купонів. Повідомлення містить посилання, що веде на фішинговий сайт, який графічно імітує офіційні польські урядові сторінки. Через низку фальшивих форм особи вимагають у жертв усі необхідні дані для крадіжки особистих грошей, персональні та адресні дані, а також повний номер, термін дії та код платіжної картки. Ви знаєте, в Польщі досить популярна річ – це якісь бонуси, доплати, повернення коштів за електроенергію, за газ і тому подібне. І, звичайно, зловмисники про це знають і, маскуючись під ось такі повернення коштів, під якусь запропоновану бонусну систему, надсилають заражені файли або якісь додаткові посилання, через які якраз люди проходять, не знаючи, що це шахрайство, і в них також знімають гроші. Ось такі способи обкрадання громадян Польщі, України та інших національностей зараз є. Зараз вони працюють, і люди потрапляють ось в таку халепу. Не один раз чув про такі ситуації. Слава Богу, я в це не потрапляв, але такого багато. І багато громадян України про це говорить, повідомляє, звичайно, в поліцію, в певні служби. Десь комусь вдається щось знайти, когось знайти, десь не вдається. Але краще в це не потрапляти. Краще перевірити, краще уважно подивитися, почитати. Якщо ви не чекаєте ніяких листів, документів від тої чи іншої структури, у вас все гаразд, ну то у вас може виникне підозра, чому це вам приходять якісь певні документи треба додати, або щось десь заповнити, дозаповнити. Тому рекомендую завжди перевіряти і не клацати на все, що приходить в мейл, або в телефон, там в СМС, чи там по телефону, коли хтось щось телефонує і просить якісь дані. Тому це обов'язково. Друзі, ось такою інформацією, таким попередженням хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, зробіть репост, підпишіться на канал, якщо ви не підписалися, і тисніть вподобайку, щоб це відео максимально побачила велика кількість людей. Всіх потрібно попередити, щоб на таке не попадали. Дякую всім за увагу.